Всім привіт! Пропоную сьогодні з вами створити ось таку піонію своїми руками. Нам знадобляться квадрати три з половиною на три з половиною сантиметри вісімнадцять штук та тринадцять квадратів шість на шість сантиметрів. Беремо маленький квадрат і формуємо пелюстку нашої піонії. Ось такі заготовочки в нас мають вийти. Не бійтеся, що вони виходять різної форми, якраз від цього квітка ваша вийде і цікавішою. З таких квадратів ми формуємо другий варіант пелюстки. Нижній шматочок, цей куточок ми відрізаємо. Тепер нашу заготовочку беремо, прикладаємо до праски. Прогрітий фоаміран нам буде легко формувати саму пелюсточку. Тому ми його дуже добре праскою прогріваємо. Якщо вам гаряче ось так притримувати пальцями, візьміть або олівець, або дерев'яну паличку, щоб не отримати опіки. По верхній частинці робимо ось таку складочку та прокручуємо в руках. З маленькими робимо те ж саме. Прикладаю, прогріваю на прасці та складаю ось такою складочкою і затискаю. Ось що ми маємо отримати. Від того, що ми з вами вирізали кожну цю пелюсточку окремо, вона в нас виходить різної форми, і від цього буде квітка більш цікавіше виглядати. Починаємо створювати сам бутон нашої квітки. Беру ось ці маленькі пелюсточки та на низ наношу клей. І закручую трішечки. Наступна, на низ наношу клей. Слідкуємо, вирівнюємо їх по висоті. Знизу воно може бути нерівним, ми там можемо підрізати, а вгорі, щоб вони не стрибали дуже сильно, такі переходи висока, низька пелюстка.
Після того, як ми сформували серединку, беремо великі пелюстки і починаємо формувати перший ряд з них. Продовжуємо формувати так, щоб наступна пелюстка заходила трішки на попередню. Та слідкуємо, щоб вони були рівненькі по висоті. Другий ряд ми будемо приклеювати наші пелюстки посередині між двома попередніми. Беру два зелених наших квадрати розміром сім на сім сантиметрів. З одного з них буду формувати чашолист. В мене чашолист складається з двох таких більш округлих деталей, бо така коробочка у півонії вона має округлу форму, та два листочки. На другому квадраті я малюю листок, подібний до того, який от на кущі півонії ми можемо побачити. Прикладаю їх до розігрітої праски. Округлі детальки я трішки розтягую, ще більше їх заокруглюю, а листочки скручую. Спочатку до бутона буду приклеювати листочок, а потім і сам чашолист. Ось який в нас з вами результат вийшов.